Так, ну що, з рівняннями ми ознайомились. Тепер давайте пробувати розв'язувати прості рівняння. Перше завдання. Розбий записи на дві групи. За якою ознакою це можна зробити? Згадай, що ти знаєш про рівняння. Так, дивимось. Так, це приклад, це не рівняння. А ось це рівняння, це знову приклад, і це у нас рівняння. Скажи, що ти знаєш про рівняння? Рівняння у нас, ми на минулому уроці говорили, що рівність, яка містить змінну, це рівняння. Тому все це рівності, але це числова, а це яка містить змінну. Числова і та рівність, яка містить змінну. Ось ми з вами і згадали, що таке рівняння. В принципі, добирати правильну відповідь нас тут не просили, тому цей розбір тут робити я теж не буду. Просуваємось далі. Добери корені розв'язки, тобто те віконечки, ті числа, які е, за віконечками ховаються, називають в математиці коренями. Так? Корінь. Корінь у нас у рослини, ви знаєте, він теж, як правило, де у нас він ховається? В ґрунті, ми його не бачимо. Нам... Так і тут в рівнянні він є, він такий є, але е, ми його не бачимо. Нам теж треба його роздивитись аналітичним методом, так? Добери корені з поданих чисел. Давайте шість на три ні, шість на п'ять ні, тридцять шість на шість, о, тридцять шість. три на, ні, на чотири, п'ять на чотири не ділиться, сім на чотири, дев'ять на чотири не ділиться, тридцять два на чотири, вісім. Ось сюди. сорок п'ять на три, це п'ятнадцять, ні. сорок п'ять на п'ять – дев'ять, сорок п'ять на шість не ділиться, сорок п'ять на сім не ділиться, сорок п'ять на дев'ять – п'ять, о, дев'ятка. Y три плюс сім – тринадцять, ні, п'ять плюс сім – дванадцять, ні, п'ять, шість плюс сім – тринадцять, дивіться, шістка у нас це в двох рівняннях. І тут А у нас дорівнює шість, К у нас дорівнює тридцяти двом, Б у нас дорівнює дев'яти, Y дорівнює шести. Ось так ми дібрали.
Тепер давайте згадаємо правила, як ми з вами віконечка шукали. І шукаємо невідомі компоненти дій. Що ми робили? Ми з вами згадували, де ціле, так? Де значить, це частинки. Тому давайте ми спочатку з вами подивимось, де у нас ціле. Тут при збільшенні в кінці, при зменшенні спочатку, зменшення спочатку, збільшення в кінці, зменшення спочатку, зменшення спочатку, збільшення в кінці, збільшення в кінці. Так, тепер дивимось. Щоб знайти частинку, треба ціле, так, забрати відому частинку. І ось ми отримаємо корінь. Щоб знайти частинку, треба ціле у нас поділити на відому частинку. І отримуємо наступний корінь. Тут ціле шукаємо збільшенням. Ми частинки додаємо, ой, вибачте, тридцять сім. І отримаємо ось цей корінь. Далі частинка. Ділимо ціле на відому частинку, і буде ось цей корінь. Частинка із цілого забираємо відому частинку, буде наш корінь. Ціле множимо. Частинка зменшення ділимо. І частинка віднімаємо, тому що до віднімання, додавання віднімання протилежна дія, так, до множення ділення і навпаки. Ось так. Є. Тепер давайте розглянемо, як Олексій і Ганна, нагору зараз, розв'язували рівняння і прокоментуємо їх розв'язання. Спробуємо розібратися, що тут відбувалося. Які правила? Е, спочатку вони визначили, що таке невідоме. І двічі, бачите, написали невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Потім подивились, чим є невідомо, цілою чи частинкою. Ага, якщо і частинкою, значить ціле, визначились, ділимо на частинку відому і отримуємо відповідь. І тепер ми підставляємо те, що отримали, в умову рівняння і дивимось, чи буде у нас істинна рівність в результаті.
Так само невідоме k, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Воно ціле, тому частинку множимо на частинку. Отримаємо тридцять два, підставляємо в умову тридцять два і отримуємо істинну рівність. Давайте спробуємо таким самим чином розв'язати рівняння. Наступні з номера п'ять. сімнадцять плюс m дорівнює п'ятдесят три. Що невідомо? M невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Далі. Збільшення, невідома частинка. Щоб знайти частинку, треба зменшити. п'ятдесят три мінус сімнадцять. І це у нас буде тридцять тридцять шість. Так, тридцять шість. Давайте підставляємо тридцять шість в умову. сімнадцять плюс замість m тридцять шість. Переписуємо умову, поки нічого не рахуємо. А тепер можемо рахувати. Оце написали сорок і тринадцять, дійсно буде п'ятдесят три. Відповідь п'ятдесят три. Далі. дев'ять плюс y дорівнює шістнадцять. Що невідоме? Y невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. При збільшенні ціле в кінці шукаємо частинку зменшенням. сім. Підставляємо дев'ять плюс замість y сім дорівнює шістнадцять. дев'ять і сім – шістнадцять, шістнадцять, все істина. п'ять помножити на k дорівнює сорок. Невідоме k, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Збільшення ціле в кінці, значить невідома частинка. Частинка маленька, шукаємо зменшенням. сорок ділимо по п'ять. Зменшення ділення, тому що протилежна дія множення. Це парні дії. вісім. Переписуємо, підставляючи просто механічно все, а тепер обчислюємо отримане. п'ять на вісім – сорок. Все, все нормально, відповідь вірна. Z ділити по вісім дорівнює три. Невідомо Z. Z дорівнює, Z дорівнює. Зменшення ціле спочатку, невідоме ціле. Ціле шукаємо збільшенням, при діленні це множення. двадцять чотири. Підставляємо механічно, нічого не рахуємо. Тепер рахуємо двадцять вісім ділити по вісім, двадцять чотири ділити по вісім дійсно буде три. Так, сорок дев'ять ділити по С дорівнює сім. Невідоме С двічі дорівнює. Ціле, значить частинка. Ділимо. сім підставляємо.
сорок дев'ять на сім дійсно буде сім дорівнює сім. Так, далі. Давайте я сюди посуну. У мене тут є місце, щоб нічого не витирати. О, гляньте, скільки місця. Шикарно. А мінус шістнадцять дорівнює п'ять. Невідоме яке А, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Зменшення ціле спочатку. Ціле шукаємо збільшенням шістнадцять плюс п'ять, це буде двадцять один. Підставляємо двадцять один мінус шістнадцять дорівнює п'ять. Тепер рахуємо. одинадцять мінус шість, так, п'ять. Все. Ми вірно знайшли корінь рівняння. А плюс двадцять шість дорівнює сорок два. Збільшення ціле в кінці. Невідоме А, невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Частинка, невідоме це частинка, шукаємо зменшенням. сорок два мінус двадцять шість, двадцять два мінус шість, шістнадцять, так? шістнадцять. шістнадцять плюс двадцять шість дорівнює сорок два. тридцять і дванадцять дійсно сорок два. І останнє рівняння P помножити на чотири дорівнює двадцять вісім. Збільшення ціле в кінці. P невідоме. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. Це частинка, шукаємо зменшенням, діленням. сім. сім помножити на чотири двадцять вісім. сім на чотири двадцять вісім дорівнює двадцять вісім. Все, ми справились з цим завданням. Давайте подивимось, які нам е, алгоритми підручник дає. Що розв'язуємо завдання на зрівняння на основі застосування правил знаходження невідомих компонентів арифметичних дій. Спочатку читаю рівняння з назвою компонентів, визначаю, що невідоме, так? Двічі записую, що невідоме дорівнює, одразу кістяк для розв'язання рівняння. Потім згадую, як знайти, так, стратегію зменшенням чи збільшенням. Виконую дії, виконую перевірку. Тобто спочатку записую, як знайти, потім відповідь на цей запис пишу, коли другий раз невідоме дорівнює. Потім виконуємо перевірку і робимо висновок про істинність. Ну, записую відповідь. Ми не будемо записувати відповідь, я вам чесно кажу. Достатньо це відповідь і таке записувати ми не будемо.
Вважаю це зайвим. Ми і так єлі-єлі пишемо в тих зошитах, встигаємо ще один зайвий рядок в кожному рівнянні писати. Ну, ні. Так, задачка. Було, вийшло, залишилось. Навіть не читаючи, дивимось, було, вийшло, тобто зменшення. Значить, було ціле, вийшло плюс залишилось. Дивимось, їхали сорок два пасажири. Що треба знайти у нас? Ось червоний. Тобто це ціле, із нього одну частинку забираємо, залишається друга. Скільки було чоловіків? Було це ціле, знайти частинка плюс частинка, так? сім плюс двадцять чотири, тридцять один чоловік їхав. Значить, сорок два мінус тридцять один буде дев'ять жінок. Взагалі дуже легка задача. І ще нам просять логічну задачку розв'язати. Яна, Сергій та Євген змагалися з бігу. Визнач, хто з них прибіг першим, другим і третім, якщо істинні твердження. Так, перший у нас, другий і третій. Давайте подивимось. Сергій прибіг не першим. Сергій, Яна і Євген. Так? Сергій першим ні, не третім ні, значить він що другим прибіг. Значить, Яна і Євген точно не другі. Євген прибіг не другим, ми і так бачимо. Євген при... Яна прибігла не третьою. Яна не третя, значить, автоматично вона перша. Значить, якщо перше місце є, третім прибіг Євген. Тобто першою прибігла Яна, другим прибіг Сергій і третім прибіг Євген. Ось так. Дякую за увагу. Опрацювали такий величезний шмат матеріалу.